Був вид?
Да, видно, видно.
Вокзальчик наш.
Люсь, ходи, бо вже об'являють, що прибуває наш паровоз. Ходи.
Ти будеш знімати, як він прибуває з моста?
З перону.
Йде вниз?
Та йде вниз.
Спускайся, ми за тобою. А з моста буде красивіше? Ти зніми потім.
Так я раніше знімав з моста.
Знімай з моста?
Ні, я кажу, що я раніше знімав з моста, а з перону я не знімав з перону. Ось тут вузькоколійний рухомий склад. Вузькоколійний снігоочисник. Два вагончика на Рудницю. Приміський на Рудницю. Зараз ми поїдемо на Хащувате. Будемо їхати під паровозом широкої колії. Там то два виїжджає з депо. Вагони Запорізької дитячої залізниці.
Всім доброго вечора, вітаю вас на Гайворонській вузькоколійці, на найдовшій вузькоколійній залізниці в Україні. Підніміть руку, хто перший раз на подібному заході. О, кілька людей є. Так, значить,
Піднімати руку, Артур.
Раз кілька разів на рік проводяться подібні заходи, тобто ретро-тури по Гайворонській вузькоколійці. Зараз будемо їхати під паровозом на Хащувате. Ось вузькоколійний снігоочисник. Три причіпні вагона. Вузькоколійний критий. Снігоочисник. Такий відновлений, відреставрований.